Наша сила – це наша зброя. Любити країну – це наше право. Господь охороняє хоробрих героїв. Слава Україні!
У рамках благодійного «Хартія» туру до Кременчука вихідними із концертом завітав рок-гурт «Жадан і Собаки», який подарував кременчужанам вечір незабутніх вражень. Тексти як давно відомих, так і нових пісень, відверті та глибокі, резонували в кожному слові, а енергетика виступу буквально переносила шанувальників творчості гурту в інший вимір.
Мені дуже подобається його поезія. Я на постійній основі ходжу саме на декларацію творів. Вот. А окрім цього, просто я люблю рок-музику, особливо цей гурт – це один із моїх улюблених українських гуртів, тому ми вирішили всією компанією сьогодні прийти. Ну, ми можна сказати, фанати.
Незабутні враження.
Це було неймовірно круто, просто адреналін зашкалює.
І сьогодні, я думаю, буде так само.
Буде не гірше, а може навіть і краще.
У мене є улюблена пісня, ну якби це «Тьолка барабанщика», і я її люблю, тому що я граю на барабанах. Коротше, це мій фаворит.
Присутні в залі співали разом із музикантами, адже їхні потужні хіти викликали справжній вибух емоцій серед публіки. Не менш важливою стала благодійна складова концерту, оскільки частина гурту «Жадан і Собаки» давно мобілізувалася до лав 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Тож усі кошти, зібрані під час виступу, будуть направлені саме цій бригаді.
Ми також займаємося благодійним фондом. Ми, звісно, не так масштабно, як вони, але ми зрозуміємо, яка це цінність. І вони молодці, вони круті, вони власні кошти в це все вкладають. За це їм великий респект.
Це дуже гарна ініціатива, те, що це суміщають з концертом, і для людей радість, і допомога.
Дуже хочеться, щоб це все закінчилося вже поскоріше, тому це дуже круто, коли люди дають можливість типу донатити, щоб інші донатили. От, тому так, це дуже круто.
Цей концерт не лише об'єднав любителів рок-музики, а й став важливою підтримкою для тих, хто сьогодні боронить Україну на передовій. І вкотре на сцені міського палацу культури музика та добро злилися воєдино, даруючи всім незабутні емоції та віру в краще майбутнє. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.